Дорожньо-транспортні пригоди в наш час не дивина, але основні правила поведінки в ході оформлення Д Т П все ж варто знати. Кожного дня в нашій країні стається велика кількість дорожньо-транспортних пригод. Це тягне за собою не тільки фізичний або моральний збиток, але й юридичні наслідки. Згідно зі статтею тисяча сто вісімдесят сім Цивільного кодексу України, автомобіль є джерелом підвищеної небезпеки і до шкоди, спричиненої автомобілем, пред'являються особливі вимоги. Одна із них – особлива увага при використанні транспортного засобу. Однак, якщо ви стали учасником Д Т П, перш за все потрібно пересвідчитись, що ніхто з ваших пасажирів чи пішоходів не постраждав. За потреби викликайте швидку. Якщо інший учасник пригоди намагається втекти з місця, зафіксуйте на відеореєстратор чи хоча б запишіть номер автомобіля.
Ні в коєму, ні в коєму, ні в коєму разі не зрушувати автомобілі з місця пригоди, не відганяти машину е, з полоси, де ви, е, де відбулася транспортна пригода, не е, <clears throat> знешкоджувати сліди е, дорожньо-транспортної пригоди. Тобто автомобілі повинні залишатися на тому місці, де це Д Т П відбулося.
Далі обов'язково телефонуйте до своєї страхової компанії та викликайте співробітників поліції. Не зайвим буде зателефонувати рідним та адвокату. Часто лише за підтримки третіх осіб ви можете убезпечити себе від свідомих чи несвідомих помилок при оформленні Д Т П.
Після приїзду працівників ДАІ уважно, уважно, будь ласка, уважно потрібно слідкувати за тим, як складаються процесуальні документи з приводу оформлення Д Т П. Якщо у вас є якісь зауваження з приводу того, що неправильно складається схема Д Т П чи протоколи, потрібно не соромитись і вносити всі свої зауваження в відповідні документи. Слідкувати уважно, проводити фотозйомку, відеозйомку, яким чином працівники ДАІ фіксують знаходження вашого автомобіля <clears throat> на місці скоєння Д Т П, слідкувати за правильністю вимірів працівників ДАІ, за складанням схеми дорожнього транспортного Д Т П.
Юристи наголошують, головне – зберегти спокій, не піддаватись на провокації зі сторони та обов'язково знайти свідків події, взяти їх контактний номер та зафіксувати ім'я і прізвище.
Особа, якщо вона невинна, якщо вона невинна, має право на відшкодування завданої їй шкоди, як матеріальної, так і моральної. Потрібно звернутися спочатку в страхову компанію. Якщо цих коштів буде недостатньо для погашення відшкодування, маєте повне право звернутися в суд і стягнути з винної особи спричинені вам збитки.
Знайте свої права, будьте обережними на дорозі. А на цьому я поки з вами прощаюсь і бажаю вам гарного дня.